1 вересня – перші кроки на порозі майбутнього другого дому студентів, перші враження та сподівання про відмінну залікову книжку, безліч друзів та задоволення від навчального процесу. Саме так розпочинався перший день тепер вже не абітурієнтів, а повноцінних студентів Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Насамперед, 1 вересня – це в першу чергу хвилювання. Незначне хвилювання, тому що перший день я не в школі за своїх 9 років, тому що пішла після 9 класу. Хочу привітати свою академію, так як я вже 2 роки дуже хотіла сюди поступити. І нарешті моя мрія здійснилася.
Кожен студент – це ще одна надія та впевненість, що кваліфікованих спеціалістів педагогічній галузі України та міста Хмельницького стане більше.
Академія 92 роки на подільських теренах готує вчителя, готує вихователя. Хочу ще раз наголосити, що держава приділяє особливу увагу сьогодні дошкільним закладам, початковій освіті. На сьогодні відкриваються в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області нові дитячі садочки, відкриваються нові школи. І це прекрасно, адже саме наш випускник стане вихователем у цьому закладах.
Окрім наставників, священиків та інших шановних гостей, своє благословення на відмінне навчання першокурсники отримали й від власних батьків, які, до речі, нервували не менше за самих дітей. Зате тепер заочно щасливіші від них.
Моя дитина сьогодні першокурсник. Я їй бажаю і всім дітям від імені батьків і від себе, щоб вони добре навчалися і понаходили собі друзів своїх, і, ну, щоб все в них було тут добре.
Ще одна мрія багатьох здійснилася, адже позаду залишено важку вступну кампанію, і тепер з гідністю та студентським квитком в руках можна крокувати вперед в світле майбутнє на благо себе та нашої батьківщини.